Добрий день, дорогі гості та підписники мого каналу. В цьому відео хочу поговорити про мої акумуляторні батареї. А саме про те, скільки циклів заряду розряду я використав в них. В мене в кожній батареї є своя БМС, і відповідно кожна БМС рахує свої цикли заряду розряду. І мені стало цікаво, скільки я ж використав тих циклів. Для прикладу беремо мою стару батарею, ось цю, в ній є БМС, і почнемо з нею. Зараз вставляю скріншот з свого YouTube каналу, коли я встановив на неї БМС, і вона почала рахувати цикли заряду розряду. І це було 4 місяці тому. Скільки вона за 4 місяці напрацювала циклів? Нагадаю, ось оце. Літій-іонна батарея зібрана з елементів Hyundai Kona Electric, БМС Jikong 150 А. Як дивимося, я ось на неї підключився. Вона зараз заряджається. Як бачимо, 14S. І ось оця графа. Cycle count. Чи count. 150 циклів за 4 місяці. Вона у мене напрацювала. Ну, раніше вона в мене працювала дуже сильно. Основну навантаження вона крила до того, як я додав літій залізофосфатні елементи. Працювала вона, розряджалась повністю по декілька разів в день, оскільки мені не вистачало. Ну, виходить, напалив за 4 місяці 150 циклів. Далі, ось ця батарея, ось ця, яка в мене поки без корпуса, ніяк руки не дійдуть, зробити їй корпус. Заходимо на неї. Ось заходимо. Так. Зайшли на неї. Дивимося, ось її напруги. За струму зарядки вона бере трохи менше, ніж літій-іонна. І я її додав у систему також 4 місяці тому. Скріншот з відео зараз вставляю. І що ми бачимо? Оцей cycle count 48 циклів. Виходить, що ось ця літій-іонна працювала набагато більше, ніж оця літій-залізофосфатна. Так, тепер саме цікаве, що напрацювали мої літієві дейки, акумулятори. Пробіжки. Одна з них раніше куплена, друга пізніше. Та, що раніше, вставляю скріншот, вона 4 місяці працює. А та, що пізніше, подивимося. Для цього я на інверторі вибрав параметр LiBMS. Ось поставив. Ну, як бачимо, інвертор їх обох бачить. І тепер дивимося в додатку, що ж вони напрацювали.
Так, для цього заходимо в станцію, натискаємо пристрій. Ось, натискаємо батарея. Так, натискаємо ці палички і відповідно ось перша батарея, та, що пізніше в мене. Як бачимо, за 3 місяці чи 4 місяці дейка напрацювала 76 циклів. Це перша дейка, яку я купив. Друга дейка. Ось заходимо, новіша. За місяць напрацювала 14 циклів. Ну, ось такі дані використання моїх акумуляторних батарей. Як бачимо, доволі добре я їх використовую. Як последня нова дейка за місяць напрацювала 14 циклів, виходить, я виходить, всі батареї свої розряджаю на 50% щодня гарантовано, а то навіть і більше. Ну, ось така вийшла цікава інформація. Одна батарейка 150, друга 48, третя 40, 76, а ця 14. Ну, це такий розподіл циклів у мене вийшло. Така інформація. Заходжу назад в інвертор, ставлю по вольтах. Ось отак, бо по відсотках в мене воно не дуже добре працює. Ну і все. Як бачимо, стало вже по вольтах, нехай собі далі працює. Ось таке відео. Якщо відео вам сподобалось, ставимо лайки, підписуємося на канал. Всім до побачення, до нових відео.